Вітаю! В ефірі рубрика «Без стресу». Сьогодні мова піде про надмірну агресивність, а прокоментує тему психотерапевтка Олена Дейна. Олено, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Олено, вже восьмий місяць триває війна, і, власне, мабуть, дуже вона впливає на наш психоемоційний стан. Ну і рівень напруги, агресивності, емоційності, він якось коливається, так? І мені здається, що зараз він на такому високому у нас рівні. Чому так і що з цим робити?
Ну, зараз ми бачимо, що ситуація дуже нестабільна, вона дуже тривожна, і коли багато напруги, звичайно, в людей включається інстинкт виживання, а інстинкт виживання, він дуже тісно зав'язаний на агресивності, тому що нам необхідно було там до історичної частини захищатися, так? Захищатися або нападати, ну, щоб там щось для себе здобути. І чого зараз не тільки в нас порушуються, да, якісь там принципи життя, там якісь форми життя, стабільність життя, там графіки, ритми, місце знаходження вашого. А в нас насправді ще на такому колективному несвідомому змінилися, ну, що називається зараз правила гри. Ми повинні розуміти просту штуку, що люди психологічно не завжди дорослі і зрілі. Ну, на жаль, так якось це складається, що люди емоційно інколи, будучи дорослими людьми, здійснюючи дорослу діяльність, реагують на світ як підлітки чи як діти там, початкових класів. І ось якщо в людини психологічно ще не сформована дорослість, тобто сприйняття світу як доросле, то вона потребує батьківських об'єктів. Тих, хто захистить, батько – це той, який здійснював захист, так, вчинював правосуддя в родині, в сім'ї. Ну, можливо, в когось так не було, але це, ну, то, в чому ми надіємося на стабільного батька, так? Тобто приносив якісь кошти, там, беріг периметр і, ну, здійснював силу, так? Авторитетність. Мати – це та, яка дає нам ресурс, тепло, любов, той прихисток, оцю атмосферу сімейну. І в нас завжди є фантазія, що є хтось, хто про нас потурбується.
Угу.
І ось зараз, якщо подивитися в такому світовому масштабі, то, знаєте, в нас тато і мама кудись пішли. А в нас була фантазія про те, що існували певні інституції міжнародні, які захистять, ну, там ООН, НАТО, Америка.
Угу.
І нам ніби в цьому питанні було зрозуміло і безпечно.
Спокійно.
Спокійно, так. А мама то завжди дасть, якщо щось станеться, там накормить, дасть все, що нам необхідно. І ось ми починаємо бачити реалії. Ну, знаєте, ми зустрічаємося з реальністю дорослою.
Що не існує таких зараз інституцій, які можуть забезпечити безпеку і, що називається, дати достатньо нам ресурси.
Угу.
І на цьому фоні, коли периметр нашої країни, тобто кордони порушені, і ще й тато з мамою нам це не дають нічого, то згадайте себе в дитинстві, коли ви маленький, і, наприклад, би порушилися якісь стіни, і не було би поруч тато з мамою. Що би відчували? Страх і агресію, і безпорадність.
І безпорадність, мені здається. Угу.
І коли діти залишаються самі і щось стається, то вони між собою потім починають воювати. Розумієте, такі психологічні реакції.
Угу.
Б'ються, немає тата, який всіх зупинить, там, знаєте, посадив в різні кутки, щоб не трогали один одного, щоб все ж таки гралися, то не скаже, що робити.
Угу.
І ми бачимо зараз на прикладі нашої країни, що ці механізми в колективному несвідомому активізували агресію, і люди починають ворогувати, в тому числі і всередині нашої країни. І це такий феномен, він, ну, трошки небезпечний, тому що цим легко маніпулювати і легко використати. Тому мені би хотілося, ну, цю інформацію поділитися з людьми і пояснити, так, коли ми щось розуміємо, то в нас тоді є шанс якось з цим рахуватися і щось з цим робити. Ну, ми говорили в одній з рубрик, що булінга зараз багато, да, і соціального, в тому числі люди відстоюють якусь свою точку зору, починають диктувати свої правила, так, нав'язувати свої цінності, свою реальність, як вони це бачать, як вони усвідомлюють, шукати винуватців, <clears throat> нападати в тому числі на наших керівників і не бачити в них людей, які так само, як ми всі, переживаємо війну, напругу і якогось до них милосердя, толерантності, людяності також вони потребують, і потрібно було би, щоб ми змогли їх підтримувати, да, керівників, очільників, ну, різних організацій на різному рівні, і військових в тому числі. <clears throat> Тому зараз ключова річ, коли зовнішній контур порушений, коли світові правила гри не встановлені, ми поки не створено нової організації, яка буде в майбутньому носити символ тата чи мами, розумієте чи ні? Нам необхідно укріпляти внутрішні зв'язки соціальні, тобто триматись один за одного, так? Вкладатися те, що є позитивним, і те, що забезпечує життя, імпульс життя. Так? Щось робити, щось, знаєте, як там вулиці треба замітати, дітей в школу треба водити, сусідів треба підтримувати, то здійснювати обмін і, то, що я кажу, вкладатися в соціальний капітал, в соціальні комунікації. Тому все, що зараз здійснюють люди на порушення цих зв'язків всередині нашого суспільства, це воювати на руку ворогові. І тому я, звичайно, застерігаю зараз від конфронтацій, конкуренцій, булінга, в тому числі і, можливо, від розводів. Зараз дуже багато розлучаються, тобто, можливо, взяти якусь паузу, подивитись, або якщо розлучаються, дуже зараз важко, багато сімей розлучаються агресивно, так?
Угу.
Взяти паузу, дочекатися, ну, щоб все ж таки щось стабілізувалося, щоб не зробити якихось емоційних рішень і виборів. Або якщо ви вже це рішення прийняли, то здійснювати його миролюбиво, домовляючись. Тому що навіть такі прості речі, там як, знаєте, боротьба за межу в нашому зараз українському суспільстві починає знов підніматися на перше місце. Ну, де закінчується мій город, де твій починається.
Угу.
Ось ці речі потрібно зараз все ж таки контролювати і намагатися в це не звалитися. Тому що якщо ми ще порвемо зв'язки внутрі і як нашої, так, системи, нашої держави, наших соціальних відносин, тому що все ж таки держава – це не тільки територія, це більше це стосунки між людьми, да? Тобто це зв'язки між людьми. Тобто потрібно в них вкладуватися, їх підтримувати. Ну і то, що я кажу, цінності.
Що практично можна робити? От і на рівні, наприклад, <clears throat> сім'ї, чи на рівні колективу, кожен з нас працює в якомусь колективі.
Угу. Це така емоційна підтримка в вигляді поцікавитися іншою людиною, як ти, так? Чимось обмінятися. Тому що ресурси зараз дуже сильно змінилася концепція обміну. Ну, раніше ми тільки грошима обмінювалися. Так? Зараз ви розумієте, що коли багато переселенців, людей змінюють місце свого проживання, то, звичайно, обмінятися можна і речами, так? І їдою. Можливо, просто, не знаю, побажати навіть гарного дня, зателефонувати до когось, кого ти знаєш, спитатися, як ви. Тобто продемонструвати, що людина не сама в цій ситуації.
Угу. Угу.
Оце важливо, так? Коли ми разом, коли навіть я кажу, я боюсь, а мені хтось каже, і я, ти знаєш, боюсь, ну давай там разом то-то, то-то. Це об'єднує, це знімає напругу. Далі, коли об'єднуються будинки, виходять, до прикладу, зараз і здійснюють прибирання осіннє. Це об'єднує людей, так?
Угу.
Які-небудь там заходи для дітей зібрали, помалювали, щось зробили, так само об'єднує. Підтримання кластерів. От я, до прикладу, зараз зі своїми колегами ми обмінюємося, ми підтримуємо один одного, тому що нам дуже важко зараз витримувати таку кількість болі людської, так, навантаження. І ми навіть допомагаємо один одному безкоштовно здійснювати супервізії. Це така спосіб підтримання професійної нашого рівня, так? Чи організовуємо якісь заходи, де один одному допомагаємо, чи підтримуємо в своїй ніші другі компанії, які працюють плюс-мінус, ну, в нашому сегменті. Ми говоримо, ми можемо вам зараз, ну, наприклад, працівники поїхали їхні, так?
Угу.
Я кажу, я можу в себе відстажувати вам там певних фахівців.
Угу.
Розумієте, я вважаю, що це і є якраз та форма зараз співпраці, яка людям може допомагати, тому що ми зберігаємо нашу територію, і наш ринок, так, нашу економіку, і тут зараз питання не конкуренції. І це те, що може в майбутньому так само, мало ли, може колись мені щось буде потрібно. Тобто люди тоді знають, що є опора, є на когось можна опиратися, я не сам, є колективність. Ну, які ще можуть бути позитивні речі, що ще можемо зробити? Потурбуватися, напевно, про своїх близьких.
Запитати, що я можу для тебе зробити, так? Ну і, напевно, бути самому ясним в плані того, що я би ну, зараз би хотів, що мені могло би допомогти, то звертатись до людей, знаєте, не обов'язково, бо для людей в таких стресових ситуаціях дуже звично попадати в ізоляцію, відчувати себе одиноким і, знаєте, як себе порушувати свою внутрішню емоційну цілісність, що ніби світ агресивний, мені ніхто не допоможе.
Угу. Просити про допомогу теж можна. Угу.
Інколи звернутися за допомогою до інших людей, це так само цінно тим людям, до кого ти звернувся, як і тобі.
Угу.
Людина тоді комусь важлива, розумієте, це важно. Тобі дають визнання, що до тебе звертаються. Ну і, можливо, я все ж таки за те, щоб, незважаючи на те, що війна, прикрашати наші будинки, наші міста яскравими якимись речами, тобто не йти, знаєте, на це сіре, чорне горювання, а все ж таки давати щось світлого і позитивного і демонструвати, що ми тут зберігаємо життя. Адже воїни – це ті люди, які безпосередньо на передовій борються за що? Вони воюють.
За життя.
Вони за життя, щоб життя тут збереглось в тилу.
Угу.
Так от наша задача, хто знаходиться в тилу, це життя підтримувати.
Угу.
Бо тому що коли ці люди повернуться, то ми повинні створити таку атмосферу, в якій вони максимально швидко відновляться і зможуть повернутися до свого особистого соціального життя.
Олено, дякую за цінні поради. Наш ефірний час добіг кінця. Нашим глядачам щиро дякую за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе.